І той піар, який зробили біля сесії останній про можливий дерибан землі, це все ложь, провокація і брехня. Тому деякі депутати злякалися, то, що вони в черговий раз попадуть під цей, скажімо, приціл цих питань і розпочали засоби масової інформації розказують про те, що депутати прийшли дерибанити. Значить, в першу чергу, ті питання проблемні, які були в соцмережах підняті, вони вже є. За зверненням самих заявників, про це я хотів повідомити під час формування порядку денного, що всі ці питання заявники звернулися і відкликали, щоб їх на сесії не розглядали. Щодо інших питань засідала земельна комісія, яка порекомендувала безпосередньо, а головувала тоді Даньковська Наталія, про те, що ці земельні питання розглядати може. Про це може буде якраз підтвердити відділ ради. Щодо галузевих питань, то на даний час нам треба зміни до бюджету прийняти, щоб люди в першу чергу отримали заробітну плату, ті, які працювали на дільничних виборчих комісіях. Також заплатити за бюлетені тих виборчих перегонів, які вже відбулися. Також нас треба інвестиційну програму по водоканалу прийняти. Я вам хочу сказати, що доволі багато. У нас п'ятий гуртожиток по Хоменка 5 сидить без гарячої води. Я вам просто про то кажу, що у мене на майбутнє, будь ласка, не користуйтеся маніпуляціями деяких людей, а депутатам, які не прийшли, на наступний раз прошу думати, що ви робите. Бо коли вас люди вибирають, то для того, щоб вибирались, розглядалися питання, вони приходили. Не хочете голосувати, не піднімайте руку, питань нема. Але прийти, зареєструватися і працювати треба.